Війна забирає не лише сили на передовій, а й залишає глибокі сліди у тілі та душах тих, хто нас захищає. Щодня десятки військових повертаються з фронту з пораненнями, які потребують довгого лікування, а потім ще й реабілітації. Тут важливо все: своєчасні виплати, правильні документи, якісна медична допомога та людська підтримка. Ну і ми хочемо розібратися, як працює система реабілітації в Україні. І для цього ми запросили нашого наступного гостя В'ячеслав Запорожець, засновник та гендиректор реабілітаційного центру «TYTANOVI REHAB». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Дякую навзаєм. Тож, пане В'ячеславе, давайте розпочнемо з того, чим займається реабілітаційний центр, генеральним директором якого ви є. Як працює, за яким принципом можуть звернутися туди хлопці і дівчата з пораненнями. Давайте розпочинати.
Добре. Ми працюємо вже 2 роки, наш центр, і ми вибрали складну місію. Це складна травма і складна ампутація. І що таке складна ампутація? Це висока ампутація, короткі кукси, залишки кістки. Це подвійна, потрійна ампутація, це часткова втрата зору. Чому ми вибрали таку місію? Тому що багато ветеранів, зараз більше 100 тисяч ветеранів з ампутацією. Ми починали співпрацю з такими топовими центрами, як Unbroken, Superhumans. І ми побачили, що, на жаль, залишається багато ветеранів з складною травмою, які не запротезовані або не реабілітовані. Тому ми почали комунікувати з іноземними фахівцями. Ми познайомилися з технологією остеоінтегративного протезування, а вона потребує спеціалізованого реабілітації. Привезли спочатку хірурга з Швеції, це був Рікард Бронемарк, потім привезли австралійського хірурга пана Альмаделіса. В світі протезування і реабілітація, вони пов'язані. І ці два топових хірурга відкрили нам двері в світ протезування та реабілітації.
Ось. Нас вже знають, практично у мене є зв'язок з кожним медичним директором лікарні або начмедом госпіталя. І зачасту бува так, що тільки хлопець попадає на евакуацію вже після стабіку складної ампутації, наприклад, подвійна ампутація стегон, короткі кукси по 6-8 сантиметрів. Мені дзвонить лікар і каже: В'ячеславе, візьмеш цього пацієнта чи ні, і як ти можеш йому допомогти? Ось, і ми зразу ж беремо це в роботу, і потім з нами вже комунікує або сам пацієнт, або лікуючий лікар.
Давайте тоді поговоримо більш детально про ось цей процес, що відбувається після того, як людина, наприклад, боєць або дівчина, або чоловік вже знають, що потрібна ось така буде реабілітація. Ось зрозуміло, що там дуже важка травма. Що відбувається далі? Тому що, наприклад, людина може бути абсолютно непритомною, але потрібні документи, потрібні гроші, потрібні ось ці зв'язки комунікації, про які ви тільки що вже сказали.
Так.
Тож давайте тепер для людей, які, наприклад, рідні або лікарі, так, що далі, куди звертатися, куди телефонувати, куди бігти для того, щоб врятувати свою рідну людину?
Скажу. Так. Якщо до мене звернувся лікар госпіталя, то ми зразу ж робимо команду, наш протезист, наш хірург-травматолог, плюс реабілітолог, і починається обговорення кейсу. Як ми можемо, даються поради, як ми можемо допомогти. Це, по-перше, лікування, загоєння, закриття кукси, формування кукси, зняття швів, і після цього ми вже забираємо хлопця на реабілітацію та первинне протезування. В таких випадках ти приймаєш участь на початку. Лікування складної ампутації, воно десь може бути і 2, і 3 місяці, буває навіть і більше. Тому у тебе є час і, скажімо, такий кейс простіше реалізовувати. До нас також звертаються або самі ветерани, які вже запротезувались і не досягли тієї мобільності, очікування, чи просто не користуються протезом. Зачастую дзвонять родичі, дружини або мами, а також дзвонять начмеди з інших реабілітаційних центрів. І питають, можемо чи ми допомогти. В цьому випадку ми просимо надіслати медичну документацію, рентген, якщо є, відео або фото кукси. І далі з командою обговорюємо, який метод протезування ми можемо порадити.
Пане В'ячеславе, а як збирати ось цю всю інформацію, наприклад, документально?
Ось.
І по-друге питання, хто це сплачує? Це сплачує держава, якісь документи потрібні для вашого реабілітаційного центру? Тобто, як це відбувається документально правильно зробити для того, щоб оформити всі документи, щоб нічого не втратити з поля цього, так, ось цієї ланки, і потім правильно оформити, наприклад, виплати від держави.
Так. Коли до нас звертається ветеран або сім'я зразу ж після поранення, ми обов'язково нагадуємо список документів, які вони повинні мати. Це військовий квиток, це посвідчення учасника бойових дій, це форма 5 обставини травми і форма 6. Це обов'язкові документи. Ми зразу ж кажемо, даємо примітки, перелік, щоб родичі або патронатка. Зараз добре, що у багатьох підрозділах вже є патронатки, і часто ти спілкуєшся з менеджерами військовими, які допоможуть зібрати ці документи ветерану. Далі, в залежності від складності протезування, ми вибираємо метод протезування. Це може бути класичний протез. Тоді ми працюємо по державним програмам. Є 321 постанова, це класичний первинний протез, скажімо так. Є постанова за новітніми технологіями 518. Це вже більшість підходить для вторинних протезів, дозволяє отримати протез, електронне коліно, біонічну руку, яке більш функціональне. І це все за державні кошти. Тобто протезування, більшість 90% випадків протезування ми скеровуємо на державні програми. Тому ми створили протезну майстерню, це підприємство протезне Bionics Group Україна, яка є учасником ринку державного протезування. Вона акредитована в фонді соціального захисту, і ми можемо робити сучасні, саме сучасні біонічні руки та електронні коліна. Що Стосується реабілітації, ми не є учасником, ми не акредитовані в МОЗі по програмі НСЗУ, ми не користуємось пакетами НСЗУ, це наша принципова позиція, тобто реабілітація у нас приватна, вона не обмежена по часу. В державних установах та комерційних, які акредитовані, у них є пакети 2 тижні, 3 тижні. Там, в залежності від складності, ці пакети можуть подовжуватися. Ми не беремо принципово ці пакети і ми не обмежуємо. Якщо ми взяли ветерана складною ампутацією, він буде у нас знаходитись до тих пір, поки ми його не запротезуємо, не навчимо ходити або користуватися протезом. Буває так, що це може бути і рік. При потрійній ампутації у нас хлопці знаходяться і рік, і більше. Ось. Що головне, щоб родичі або сам ветеран, він у нас дуже розвинутий соцмережі, можна написати любим месенджером повідомлення через Facebook, через Instagram теж приймаються, Telegram, WhatsApp чи електронна адреса. Пишеться прізвище, ім'я по батькові, рік народження, дата поранення і якщо є опис травми, тобто на якому рівні зроблена ампутація, або краще медична виписка і рентген-снімок. Якщо рентген-снімка нема цифрованого, то відео або фотокукси. І ми зразу ж беремо це в роботу. Наша задача допомогти. У нас не буває так, що ми відповімо, що там ми загружені, чи у нас черга. Ми завжди запросимо ветерана на консультацію, бійця на консультацію. Або, якщо це випадок, буває так, що звертаються з, скажімо, стандартною ампутацією, там, наприклад, гомілка чи предпліччя, ми тоді скеруємо до інших протезних центрів, які зроблять якісний протез.
Чи можемо ми зараз говорити про те, скільки на місяць ось таких, ну, скажімо, питань людей звертається, я не знаю, випадків хлопців і дівчат, які потребують вашої допомоги?
Ось, я можу... Так.
Так.
В середньому у нас за день біля 5 звернень. В середньому. Буває так, що 3, буває так дні і до 10 може бути.
Ось. Далі у нас постійно діє команда мультидисциплінарна, протезист, лікар-травматолог, реабілітолог. І ми зразу же, плюс у нас є адміністратор, це медичний менеджер, який отримує цю інформацію, зразу ж зв'язується. Буває так, я вам скажу, що багато пишуть хлопці мені безпосередньо, я зразу ж, я ніколи не скажу відправ там до менеджера чи до помічника, я зразу ж задам питання. Рік народження, травма, де знаходишся? І потім цю інформацію передам своїм помічникам і вже дам поради. Там, наприклад, коротке стегно, давайте розглянемо, якщо було класичне протезування, воно не підійшло, давайте запрошуємо на консультацію, на остеоінтеграцію. Біонічні протези рук, зразу ж треба запрошувати на консультацію до протезистів, вони вже побачать складність протезування і будуть підбирати комплектацію протеза. Ось, ми працюємо 24/7. І нема такого, що ми там не працюємо. Да? У нас є соцмережі, у нас є месенджери, телефони завжди включені. Це наш, знаєте, теж такий фронт. Тому ми дуже в цьому толерантні і з повагою відносимося до наших ветеранів. І така ж комунікація проходить з лікарями інших медичних закладів та госпіталів. Наприклад, госпіталь Дніпра, Мечка наша, Харків, Київ, Lviv – це постійно на зв'язку. Практично кожен день ми на зв'язку.
Пане В'ячеславе, давайте тепер поговоримо про виклики, які стоять перед ветеранами після того, як вони потрапляють вже в реабілітаційний центр, їм роблять ось це первинне протезування. Що далі відбувається з бійцем, який від початку вже, скажімо так, кукса готова, так, ось цей вже первинний етап пройдено.
Я розумію. Так.
Що далі відбувається? Це перше питання. А друге, до початку повномасштабної війни, чи були взагалі в Україні настільки круті спеціалісти, які зараз стикаються з тим, що зараз відбувається на фронті, і ось ці складні травми, які отримують хлопці, наскільки швидко вдалося увійти ось цей процес вже настільки фахово, щоб приймати таку кількість людей зараз?
Добре. Перше, військова травма, ампутація, вона завжди має наслідки і ускладнення. Це, по-перше, фантомний біль, це можуть бути контузія, це можуть бути ураження інших органів. Дуже мало випадків, коли до тебе приходить пацієнт, у якого зроблена ідеальна ампутація, нема фантомів і його стан здоров'я ок. Тобто він активно фізично, психологічно стабілен. На жаль, кожен ветеран, а в нашому випадку складною травмою, складною ампутацією, він вже провів від 3 до 6, а буває і до ріка в госпіталі. У нього вже є фантоми, у нього є ПТСР, у нього велике навантаження від знеболення. З ним треба працювати психологічно, у нього треба відтворювати енергію. Тому от саме складно, зараз всі, мабуть, центри реабілітаційні з цим погодились і погоджуються, що треба замотивувати і мати, скажімо так, мотивацію, щоб ветеран займався. Тому ми в нашій реабілітаційній програмі є мистецтво, ми співаємо, малюємо, є спорт, дуже важливу роль відтворює спорт. У нас є баскетбол на візках, у нас є бокс на візках, є бокс на протезах, у нас є плавання, у нас є зараз літо гребля. Тобто любі активності ми постійно приймаємо участь в кордон-рейсі, це такі змагання, марафон з перешкодами. І саме це ветерана дає йому мотивацію і сил, відтворює енергію. І він, ну і обов'язково це психолог. У нас є психологи, які вже отримали поранення з дипломом. У нас є девайси, стимуляції, скажімо, нейростимуляції, сучасні навушники, сучасні системи вібраційні, індукційні, які дозволяють впливати на мозок і давати убирати цей фантом. Також ми відкрили в центрі лабораторію по лікуванню фантомного болю, де працює нейрохірург та лікар-травматолог. Вони шукають причину цієї болі. Це можуть бути невроми, це можуть бути пошкодження нервів. Ось. І також ми застосовуємо і нетрадиційні методи реабілітації. Оце я вперше побачив, у нас в центральному госпіталі є відділення нетрадиційної медицини. У нас є йога, у нас є акупунктура, це голки. У нас є музична медитація. І це, ви знаєте, от взагалі воно працює. Хтось вибирає бокс, хтось по активним, а хтось іде на акупунктуру. Хтось хоче просто полежати, послухати музику, зайнятися дихальними вправами. І тоді ми маємо результат, тому що виготовити протез і його, скажімо, закріпити чи натягнути на куксу, це, ну, навіть не пів справи. Головне, щоб ветеран повернувся, зрозумів, що йому вдасться навчитися користуватися цим протезом. У нас, наприклад, є амбасадор Антон Іванців, потрійна ампутація, у нього висока ампутація плеча, у нього висока ампутація предпліччя, у нього висока ампутація стегна, тобто 3 біонічних протези. Це наш самий складний кейс, коли його забирав з реабілітаційного центру Галичина, я казав: Антоне, я ніколи, ну, ніхто навіть в світі, мабуть, не робив такі складні протези. Но у нас є такі-то, такі-то контакти, лікарі, ми будемо на тобі крок за кроком, да, ми будемо підбирати протезування. Зараз Антон є членом комісії фонду соціального захисту. Він приймає і рішення, який тип протезу потрібен. Він сам надихає і консультує хлопців з складною ампутацією, з високою ампутацією рук. Він показує, що він двома біонічними, маючи два біонічних протези, причому було 4 виробника, щоб ми підібрали систему, яка до нього підійде. Він отримав остеоінтегративне протезування і біонічні кісті Вінсент, це Німеччина. Далі він сам розібрався, як керувати автомобілем, Він придбав електрокар, ми разом переобладнали цей автомобіль, і зараз він подорожує по Європі. У нього відпустка, він з дружиною, з двома дітьми, сам за кермом. Цей електрокар, не буду рекламувати марку, він подорожує, він вже був у Франції в квітні і отримав нагороду як саме складне рішення. От у вас було питання по протезистів, да, я переходжу. На третій рік війни наші три запротезованих ветерани отримали нагороду, це як Оскар, саме складне рішення. І наші колеги з Франції, Америки, вони казали, у них було питання, а як ви зрозуміли, що можна поєднувати такі комплектуючі в одну систему?
Тому що нас вибору не було, тому що ми хочемо, щоб наші люди жили нормально і принаймні, відбиваючись від такого страшного ворога, тим не менш повертати людей до нормального життя. І ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите. Пане В'ячеславе, тема реабілітації військових ветеранів, вона невичерпна. Ми будемо запрошувати вас ще долучитися до нашої розмови і продовжити цю цікаву розмову. На жаль, ефірний час вичерпаний наш, але ми мусимо прощатися. І тим не менш дуже дякуємо вам за те, що ви робите кожного дня і дістаєте з того світу психологічно і емоційно, а потім вже і фізично хлопців і дівчат, які ось таке горе переживають, захищаючи нас, всіх українців.
Дякую.
Щиро дякуємо вам і прощаємось.
Дякую.
До побачення.
До зустрічі.